Дня. Я заступник начальника відділу організації прикордонного контролю штабу 27-го прикордонного загону майор Крістіна Гладка. На ділянці відповідальності 27-го прикордонного загону на теперішній час функціонує 7 автомобільних пунктів пропуску та 1 пункт пропуску для залізничного сполучення, 5 з яких знаходиться на угорській ділянці та 3 на румунській ділянці. Напередодні Великодніх свят нами було вжито ряд заходів щодо недопущення дестабілізації обстановки на державному кордоні під час проведення цих свят. А саме, було проведено декілька службових нарад з представниками Державної митної служби України, Агентства відновлення, а також країнами суміжної сторони, це Угорщиною та Румунією, щодо недопущення будь-яких збоїв в пропуску осіб та транспортних засобів. Також було розгорнуто додаткові робочі місця в кожному пункті пропуску, підготовлено резервний склад інспекторів прикордонного контролю, а також дозабезпечено підрозділи технічними засобами прикордонного контролю. Ми готові до можливого збільшення пасажиротранспортного потоку, а також вжили достатню кількість заходів щодо забезпечення максимально комфортних умов для подорожуючих. Хотілося б зазначити, що за звітній період минулого року пасажиротранспортний потік збільшився на 12% це в особах та 15% це в транспортних засобах. Також хочу нагадати, що 8 квітня на ділянці угорського кордону відкрився ще один міжнародний автомобільний пункт пропуску «Велика Паладь». Режим роботи даного пункту пропуску з 8 по 19. Він призначений для пропуску осіб, а також транспортних засобів до 3,5 тонн. Пропускна спроможність його – це 600 осіб, а також 200 транспортних засобів. На сьогоднішній день в середньому проїжджає близько 100 осіб та близько 30 транспортних засобів. Тому, для того, щоб не очікувати в чергах перед іншими пунктами пропуску, ми пропонуємо подорожуючим обирати саме цей напрямок. Також, користуючись нагодою, хочу повідомити, що 27-й прикордонний загін проводить рекрутингову кампанію. Всіх бажаючих з числа цивільної молоді ми запрошуємо вступити до лав Державної прикордонної служби України. Ми надаємо грошове забезпечення, певні соціальні гарантії, можливість навчатися, розвиватися в тій чи іншій сфері, а також за напрямком прикордонного контролю. Всіх охочих ми очікуємо за адресою місто Мукачево, вулиця Надисеї, 45. Всім дякую за увагу. Можливо, в когось є запитання.
Добрий день. Я начальник відділу організації прикордонного контролю 94-го прикордонного загону. Також 94-м прикордонним загоном проведено також аналогічні заходи щодо можливого традиційного збільшення пасажиротранспортного потоку на ділянці 94-го загону. Саме традиційно, як по прикладу минулого року, у нас спостерігалось збільшення пасажиропотоку саме на напрямках автомобільних пунктів пропуска. Нагадаю, що це такі пункти пропуска, як Ужгород і Тиса. Щодо пункту пропуска Малий Березний, там дещо менше пасажиропоток, тому в разі можливого збільшення, яке ми очікуємо, особи можуть вибирати один з цих трьох автомобільних пунктів пропуска. Також на ділянці у нас є пішохідний пункт пропуска Малі Селменці, де особи можуть перетинати в пішому порядку, і пункт пропуска залізничного сполучення ЧОП. Ми, особовий склад та прикордонного та 94-й прикордонний загін готовий до заходів, до збільшення пасажиропотоку, проведені певні заходи організаційні, тобто буде збільшена кількісний склад зміни прикордонних нарядів, робочі місця, проведено відповідні взаємодія з суміжними сторонами, які також очікуються, з їхнього боку також очікується збільшення. Відповідну взаємодію ми провели. В разі якихось ситуацій ми готові до збільшення ритмічності. На даний час на ділянці загону обстановка контрольована, збільшення за останні 3 доби на процентів 10-20 збільшення йде в порівнянні з аналогічним періодом минулого тижня. За минулу добу, до прикладу, державний кордон на ділянці 94-го загону перетнуло 8 тисяч осіб, в загальному 2 тисячі транспортних засобів. За аналогічний період минулого року ми спостерігали збільшення в святкові дні приблизно в 60-70%. Тому прикордонники роблять все можливе для прискорення і комфортного перетину державного кордону. Дякую за увагу.
Питання? Нема питань.
А можливо, якісь правила ще нагадаєте, да, які, щоб не було затримок.
Ну, щодо перетину державного кордону, особливо в період правового стану військового стану, то в принципі у нас діють певні обмеження. Правила перетинання державного кордону вони визначені і, як правило, всі ну, загальнодоступні, розміщуються на відомчому сайті Державної прикордонної служби. Особи спокійно можуть звертатися на контактні центри довіри, отримувати відповідні там консультації під час перетину державного кордону. На даний час проблематики нема, але певне застереження щодо перетину особами категорії 18-60, тому що введені відповідні правила на перетин. Але все це визначено законодавчо, можна прочитати, ну, на сайтах і відповідних, ну, загальнодоступних джерелах. Ну і також, щоб не було проблематики, це по перетину з дітьми, що також бувають у нас проблемні питання під час перетину особами, ну, з дітьми до 16 років. Забувають то довіреності від других батьків, ну, є певні порада перед тим, як перетинати кордон, поцікавитись на загальнодоступних сайтах про порядок перетину.
А може для іноземців, може є якісь виключення? Правила перетину?
Ні, по іноземцях точно так само, все доступна інформація, правила перетину, що мають мати, це обов'язково закордонний паспорт і головне підтвердження мети поїздки.
Ну, все-таки найчастіші причини відмови у перетині кордону які?
Категорія іноземці або громадяни України.
Ну, напевно, громадяни України.
Ну, громадяни України – це недотримання правил визначених, ну, саме обмежень категорії 18-60. Ну, як правило, це в більшості випадків невідповідність документів, які надаються для перетину. Ну, як правило, це у нас розшук по, ну, не оновлення даних в РТЦК, Резерв Плюс.
Так, як правило, так.
18,60 і більше, правильно?
По іноземним громадянам, так як ми в більшості, ну не в більшості, ми граничимо з країнами Європейського Союзу, то у нас спільні подорожі більш простіші для них, вони є громадяни Європейського Союзу, у нас ну, обмежень в перетинанні, вони не є країнами ризику, тому проблематики, ну, не має бути. Плюс ми ж традиційно збільшення пасажиропотоку у нас же ж планується як з України нашими громадянами, так і нашими громадянами, які перебувають на території європейських держав, там проживають тимчасово або ну, працюють там.
Наскільки зараз очікуєте ріст на пунктах пропуску?
Ну, <clears throat> я ж попередньо казав, десь орієнтовно на 60% десь, да.
По минулому року, а зараз ви так само врахуєте?
Да, десь так орієнтовно, десь від 30 до 60 в залежності від виду сполучення.
Мукачівський так само.
Ні, ну Мукачівський десь приблизно на відсотків 30 збільшення.
Більше користуються поїздами чи все-таки автомобілями?
Більшість автомобільної у нас, як правило, ну, напрямок Ужгород, пункт пропуску Ужгород у нас збільшується по ну, і саме пасажирський напрямок по легковому напрямку, пасажирські, ну, збільшення легкового автотранспорту, як по Тисі, так і по Ужгороду. Як правило, ну, з аналогічним періодом, якщо порівнювати, по залізнодорожному сполученню також збільшення у нас, але незначне, більше по автомобільним.
По 27-му прикордонному загону у нас є лише один пункт пропуску для залізничного сполучення, але там наразі курсує лише вантажні потяги.
У вас які найпопулярніші?
Пасажирських немає.
А які найпопулярніші пункти пропуску?
Не завантажено.
Більш завантаженіші пункти пропуску – це Вилок у нас, получається, Солотвино і Лужанка. Там за добу там пропуск осіб сягає більше 2000. Ну, в обидві сторони, маю на увазі. Там транспортні засоби 500-600, також в обидві сторони. Менш загружені це Велика Паладь, як я вже казала, Дзвінкове, Косино, тому що в них режим роботи лише денний. Денний, так.
Вдень чи вночі їдуть.
Ну, здебільшого це денний час доби. Вночі менше їдуть, але все рівно є. Під ранок, саме більше під ранок.
Зараз скільки чи є черга на кордоні? Чи можливо буде у зв'язку з тим, що збільшиться кількість?
Ну, в зв'язку з тим, що збільшиться кількість, то зазвичай буде, але це буде, ну, будуть очікувати, ну, приблизно хвилин 30 черги. Не буде, не критично.
Тобто не критично. Ще електронна черга не працює для легкових,
Для легкових ні.
для автобусів.
Для автобусів, для вантажних транспортних засобів від 3,5 до 7,5 тонн.
І вже немає, да, ну, перед КПП транспортних засобів, котрі йдуть через електронну чергу. Вони вже не стоять перед пунктом пропуску.
Так, вони йдуть як слотова система, приїжджають на певний час.
По є черзі, якщо це стосується автобусів, то це введена слотована так звана система, як правило, не більше двох автобусів на годину. Тобто автобус приїжджає і одразу заїжджає на територію пункту пропуска. По легковим автомобілям ще дана практика, вона лише планується, зараз вона не введена, тому проблематики немає.
А на Чопському напрямку скільки в черзі можуть простояти? Там до 30 хвилин.
Ну, зараз черг у нас взагалі немає.
Ну, в розрахунку, що буде більша кількість.
Ну, я думаю, також десь до 30 хвилин, якщо буде вже такий значний поток транспортних засобів.